22 в Україні. Час новин. Для вас працює Лілія Налягака. У кількох областях України пролунав сигнал тривоги. У повітряних силах повідомляють про рух групи ворожих шахедів. На екрані ви бачите актуальну мапу тривог. Усіх жителів червоних регіонів закликаємо подбати про власну безпеку. Перебувайте в укриттях до відбою. У Сумах рятувальники завершили роботи на місці ворожого удару по геріатричному пансіонату. Про таке повідомляє ДСНС України. Нагадаю, сьогодні вдень окупанти поцілили кабом по закладу, де проживала 221 людина похилого віку. Серед них лежачі. Унаслідок атаки загинула 78-річна пацієнтка. Загалом постраждали 13 мешканців пансіонату. Є важко поранені. За даними ДСНС, через обстріл частково зруйновані технічний та п'ятий поверхи. З пошкодженої будівлі евакуйовано 147 осіб. На Харківщині під час ворожого обстрілу селища Вільча загинув 85-річний чоловік. Про таке повідомляє Харківська обласна прокуратура. Внаслідок атаки у населеному пункті пошкоджені житлові будинки та адмінбудівля. І понад 20 разів окупанти били по Нікопольському району Дніпропетровщини. Про таке повідомляє Дніпропетровська обласна військова адміністрація. Під вогнем опинилися Нікополь, Марганецька, Червоногригорівська та Покровська громади. Через обстріли пошкоджені місцева інфраструктура, 6 приватних осель і 4 господарські споруди. Горіли дах гаража та автомобіль. Зачепило й лінію електропередачі. Без потерпілих. Битва за світло триває. Один із символів цієї боротьби – 40-тонний силовий трансформатор, який вивели з ладу росіяни внаслідок ворожого обстрілу однієї з теплоелектростанцій, встановили на Подолі в Києві. Роман Баришев побував на відкритті незвичайної інсталяції.
Цей трансформатор пошкоджений в результаті однієї з численних ворожих атак по енергетичних секторах України. Донедавна він стояв на одній із теплоцентралей. А тепер тут, на Подолі, нагадую українцям про те, яких збитків завдають росіяни своїми ракетами та дронами, і про щоденний подвиг енергетиків, які ліквідовують наслідки ворожих обстрілів.
Наші люди повинні бачити те, що скоїли ці нелюди, ці загарбники, котрі вже 939 днів обстрілюють нашу країну. Це один із елементів того, що вони роблять з нашою енергетикою, з нашою інфраструктурою. Але завдяки нашим службам, нашим енергетикам, нашим іншим компаніям, бізнесу, Закордонним нашим партнерам, які долучаються до відновлення енергетики. Вони вкладають свою душу, свою силу для того, щоб наша країна була зі світлом, з теплом.
Експонат стоїть просто неба перед корпусом Київсько-Могилянської академії. На відкритій інсталяції були енергетики, а також небайдужі містяни.
Це чудова подія, і мені дуже подобається, коли роблять з війни арт, що арт не вмирає і що ми живемо.
Рівенщина, Донеччина, Київщина. Таке написано на цих браслетах, що розмістили на трансформаторі учасники заходу. Тепер таку символічну вдячність може повісити кожний.
Якщо ви хочете віддячити енергетикам, прошу обрати браслет відповідно до вашого регіону і причепити його на панель і таким чином віддячити енергетикам.
Цей трансформатор після влучання горів добу. Рятувальники не могли його загасити, а після пожежі відновленню вже не підлягав.
Станція багато разів зупинялася. Сьогодні ми займаємося відновлювальними роботами круглодобово. За допомогою, в тому числі, наших рятувальників ДСНС. Розбираємо завали, це тисячі тонн сміття, бетону, металобрухту. Робимо все можливе, щоб забезпечити електроенергію світлом, електроенергію країни і світлом наше місто.
Тож тепер тут, на Подолі, він нагадує нам про наслідки терору з боку Росії. За даними Міненерго, ворог знищив вже майже 90% теплогенерації та 45% гідрогенерації. Саме тому час від часу доводиться вимикати світло. Роман Барашев, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Допомагали росіянам відновлювати НПЗ, що були пошкоджені українськими дронами. Керівництво провідного науково-дослідного та проєктного інституту нафтового профілю у Києві викрала Служба безпеки України. Посадовці на замовлення країни-агресорки підготовлювали проєктно-конструкторську документацію для реконструкції трьох нафтопереробних заводів. Загальна вартість цих підрядів сягала майже півмільярда гривень. Оплата передбачала також дистанційний супровід проєктів. Зловмисникам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Сьогодні у Галицькому районному суді Львова продовжили запобіжний захід підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон. 60 діб ще залишатиметься В'ячеслав Зінченко під вартою. На засіданні була присутня і мати підозрюваного, і донька вбитої. Більше подробиць у сюжеті.
Дивись, яка красуня. Яка неймовірно сильна жінка. Любляча бабуся.
Дочка її не дуже сильна.
Яка красива.
Тому таке життя, правда?
На судовому засіданні про обрання запобіжного заходу підозрюваний в убивстві Ірини Фаріон В'ячеслав Зінченко вперше за 2 місяці присутній у залі. Підсудний каже, раніше не був тут через загрозу життю.
І по документам навіть від російських спецслужб, від радикально налаштованих осіб, то знаєте, якщо зі мною щось станеться, якщо мені запобіжний захід не подовжать, я з собою нічого не цей. Я себе вбивати не хочу, не збираюсь ні в якому разі, тому знаєте, якщо зі мною щось станеться, то мені допомогли. Я прошу прокурорів, судді подовжити мені запобіжний захід.
На суді присутня і мати Зінченка, побачила сина вперше з моменту затримання.
Бачу, він в добрій формі. І сподіваюсь, що він повернеться додому. Він невинний, і я його заберу. А те, що вони наляпали на нього, за це все будуть відповідати.
Тут фотографія, тут бачу на фоні Зінченко.
Він не на фоні, він стертий в чорну пляму. На фоні Ірини Фаріон, яку він її вбив.
Донька Ірини Фаріон Софія Семчишин продовжує наполягати на довічному ув'язненні тому, чию провину доведе слідство.
Я задоволена тим, яким йде слідство. Я впевнена, що всі докази будуть доведені, поки він підозрюваний. Звичайно, що ще йде слідство, але ми впевнені, що всіх винуватців у цьому жорстокому вбивстві у Львові знайдуть і покарають.
Адвокат підозрюваного в убивстві Ігор Сулима вважає, слідство навмисне затягує справу.
Хочу звернути увагу, ваша честь, що навіть така експертиза, як балістична, у нас немає зброї на даний час, і призначення трьох балістичних експертиз, я вважаю, що вони недоречні.
Але суд постановив продовжити Зінченку запобіжний захід.
За ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, задоволити, продовжити підозрюваного Зінченка В'ячеслава Федоровича 3 квітня 2026 року народження, строк тримання під вартою на 60 діб, тобто до 17 листопада 2024 року включно.
Крім цього, розглянули продовження строку проведення досудового розслідування. На цьому наполягали прокурори. Їхнє клопотання суд задовольнив. Відтак слідство у справі про вбивство Ірини Фаріон триватиме ще півроку. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
На Дніпропетровщині вже кілька діб тліє ліс. Масштабна пожежа у Єлизаветівці охопила майже 20 гектарів. Рятувальники вогонь локалізували, та над деревиною досі дим. Лісівники організували патрулі, щоб пильнувати можливе нове загоряння і сподіваються на відновлення сосен. Лісові пожежі вирують і в інших областях України.
На Харківщині лісові пожежі охопили ледь не всю область. Порівняно з минулими роками кількість пожеж в екосистемах виросла вп'ятеро, кажуть рятувальники. На початку тижня вогонь дійшов до Харкова.
Вся деокупована територія практично не пахалася вже 3 роки. Стоять сухостої, ну, в людський ріст. Крім цього, багато людей виїхало, людей стало менше, пізніше сповіщають про пожежі.
Спека, вітер, ворожі обстріли – усе це заважає приборкувати полум'я. На Харківщину їдуть рятувальники з інших областей, а над лісами запускають спостережні дрони. Бо якщо не помітити вчасно новий осередок займання, зупинити потім вогонь буде складно.
Чергує у нас і задіяна, і вже працює сільськогосподарська техніка, в тому числі для того, щоб обкапувати безпосередньо населені пункти і протидіяти розповсюдженням пожеж там, де вони йдуть фактично по землі.
На Дніпропетровщині пожежа охопила майже 300 гектарів угідь, ліс там досі тліє. Вогонь хутко ширився, розповідають місцеві, палахкотіло все – трава, дерева, паркани. Віталій майстер лісу каже, за 8 років його роботи це найбільша пожежа.
Була спецтехніка, були трактора, були люди, були пожарні, тобто ДСНС приїжджало. Тобто тут дуже багато було людей, техніки задіяно.
Дерева не обвуглилися, але зазнали опіків, кажуть лісники. Сподіваються на дощ, тоді й вогонь вдасться остаточно загасити і більшість насаджень відновляться.
Є надія, що це насадження не загине, тому що низова пожежа – це як наслідок, це згорає підстілка лісу, в принципі, великого такого вреда на лісу воно не надає.
Чекають дощі і на Черкащині. Там лісові пожежі тривають уже не один тиждень. У селі Вергуни вогонь дістався хат. Шестеро людей звернулися по медичну допомогу. Місцеві переконані, усе почалося, бо хтось необережно палив сміття.
За тої одної кучки, щоб спалити на огороді той бур'ян, воно не стоїть того, щоб спалити 20 гектар землі лісової і ще й прибудинкові якісь пристройки, блін, і тому подобне. <laughs> Я ж говорю, я до сих пор в шоці.
Поблизу сусідньої Нечаївки 2 тижні тлів торф'яний ґрунт. Пожежники змогли зменшити територію займань, але роботи там ще вистачає.
Швидка ліквідація цієї пожежі ускладнюється тим, що утворюються великі прогари, і рятувальники багато часу витрачають на те, аби залити їх водою.
На Київщині після 4 днів лісових пожеж продовжують тліти поклади торфу. Рятувальники кажуть, цей процес може тривати тижнями, а то й місяцями.
Внаслідок пожежі було знищено 4 житлових будинки і 3 автотранспортних засоби.
На сьогоднішній день ситуація тут контрольована, але внаслідок згорання трав'яного настилу та лісової підстилки було виявлено три осередки торфу.
Надзвичайники й далі запекло борються з вогнем. Та час від часу ситуація виходить з-під контролю. Палахкотіло, зокрема, і в селі Феневичі.
Началось горіть от тої вулиці. І пішло все. Горіть до неба все, і ліс горить, поле горить, все страшно.
Погоду наразі важко назвати сприятливою для гасіння вогню. Потужних злив у регіонах, де тривають пожежі, синоптики найближчим часом не прогнозують. Олена Медалюк, Світлана Шакера, Ірина Васюра, Катерина Самойленко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ізраїльські літаки почали бомбити південь Лівану. Ізраїль каже, що його конфлікт із Хезболою, як і війна в секторі Гази проти Хамасу, є частиною ширшої регіональної конфронтації з Іраном, який спонсорує обидві групи, а також збройні рухи в Сирії, Ємені та Іраку. Днями понад 2000 людей по всьому Лівану, зокрема члени Хезболи, дістали поранення, коли пейджери, які бойовики використовували для зв'язку, вибухнули по всій країні. Ізраїльські військовослужбовці відмовилися коментувати причетність до вибухів. Далі в ефірі проєкт Олексія Фадєєва «Акцент», а наступний випуск новин о 23-й.